Привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся в себе на вулиці, на подвір'ї. Я вийшла на вулицю, не хочу в кухні там нічого робити, тому що жарко. Дивіться, я хочу спекти піцу з кабачка. Тісто замішуємо на основі кабачка. Муки нам треба небагато, всього-навсього отаку чашечку. 4 яйця, сир, ковбаска, помідора і печериці. 5 штук. Давайте починати. Саме перше, підготовляємо форму. Я взяла ось така у мене є кругла форма. Наливаємо трішки олії і змащуємо форму. Для того, щоб форма вже була готова, виливати тісто. Так. Ось так підготували. Бортики отак хорошо змастити треба, щоб піца відстала добре від форми. Так, це ми зробили, хай стоїть, чекає наше тісто. Так, далі. Беремо кабачок, чистимо, натираємо на терточку, ось на таку. Ось на таку тертку. І віджимаємо з нього сік. Давайте будемо це робити. Так, дивіться, друзі, потерла я кабачок, 700 грам треба на цей рецепт. Сюди кидаємо 4 яйця. Так, ставимо 2 ложки сметани. Раз і два. Ну, можна ще чуть-чуть, може там трошечки більше поставила. Так, висипаємо оцю чашку муки, підсолюємо. Ось так трішечки я візьму зараз, ось так підсолюємо наше тісто, щоб воно було смачненьке. І перчимо. Все. Тепер оце все замішуємо як тісто. Це у нас буде тісто таке. Нічого більше не додаємо. Таке кабачкове тісто на піцу. Добре-добре вимішуємо, щоб всі інгредієнти перемішалися між собою. Піца буде мати небагато калорій, можна їсти. Влітку це дуже добре. Зараз овочів багато. Приготувати таку страву треба обов'язково. Так, зараз я домішу. Так, замісила я тісто. Тим часом я нарізатиму колбаску, гриби, помідори і натирати сир на тертку в отдільні мисочки. І будемо складати піцу. Так, друзі, нашинкувала я пластинками гриби, натерла сир, нарізала колбаску і так само помідорки. Наше тісто готове кабачкове. Виливаємо його у форму. Ось так.
Так. Розрівнюємо. А тепер складаємо піцу. Візьмемо чуть-чуть сиром, притрусимо, щоб все так приліпилось. Так, викладаємо грибочки спочатку. Ось так, пластинками. Густенько, помаленько, як-небудь. На піцу можете взяти що завгодно, яку хочете колбаску, беріть м'яско куряче, хто що любить. Тут головне тісто кабачкове. Ось так розкладаємо. Пекти ми її будемо в духовці на середньому вогні, на маленькому так. Не так зразу закласти, щоб аж горіла. Помаленьку хай собі печеться. Так, викладаємо колбаску. Ось так розкладаємо де-де. Так. Викладаємо наші помідорки зверху. Швиденько робимо. Вечоріє вже на вулиці. Чоловік там пішов ліг, лежить за цілий день, заморився вже, не може, хоче відпочивати. А я вирішила швидко-швидко приготувати ось таку піцу до чаю. Посидимо вечором на столику. Так, і присипаємо сирком. Так, ось так. Все, несемо у духовочку. Наша піца підготовлена. Печемо на середньому вогні. Яка у кого духовка, я не скажу, скільки пекти. Дивіться самі, помаленько, щоб була рум'яна. Поїхали пекти. Друзі, отака піца получилася. Дивіться, я тільки витягнула з духовки. Зараз я хай постоїть, щоб можна було її витягнути з дека. Хай трошечки остигне.